Ой, ой! Йой! Ну бистріш, бистріш, Васечка, давай топай! Дорогі друзі, чесно, штани наложив конкретно. Чесно, навірно, що він. А! Ще мінус одне сердечко. Хей, йо, всім привіт, AP UA, і, дорогі друзі, сьогодні ми в Роблоксі будемо суші-мейкерами. Тобто нам треба сьогодні робити суші, але нам треба робити настільки суші, щоб нас не вбили. Нам говорить: "Hello, chef, welcome to group interview." Так, зараз у нас тут якийсь ніби початок. Ось, о, до речі, це наш шеф. Він 15 років вже в цій сфері. І це наша така кухня. Ось там, до речі, Argoplay, це я. До речі, да, це мій буде такий шефовський стіл. І нам треба буде тут готувати. To get job, це робота. Так. Нам треба буде готувати. Це нам Dining Room. Якщо не помиляюсь, це в нас відправки будуть чи що. І, до речі, у нас є курс перший. Сьогодні, дорогі друзі, нам треба пройти хоча б три курси, щоб ми робили вже повноцінні суші. А зараз, дорогі друзі, зараз ви побачите, ось у нас яка є ферма, де нас все вирощується. Тут і рис, тут і норі, тут, дорогі друзі, все, навіть риба. Щоб ви знали, яке в нас відповідальне і екологічне виробництво. Так, все, дорогі друзі, ось я від першого лиця. Добрий день, ось моя така. Так, first course, перший курс. Давай, давай, давай. Що нам треба зробити? Так, нам треба зробити рис, дорогі друзі, просто зразу нам треба. А куди мені йти? Куди мені йти? Нам обов'язково треба буде. Чекайте, що мені робити? А, все, відкрилося. Нам зараз треба буде все встигати дуже-дуже швиденько робити. Тому що ось у нас тут є стрілочки, які показують, і нам зараз треба бистренько піти зробити рис. Нам треба зараз швидко знайти рис. Рис, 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 рис. Так, ми забираємо рис і все, біжимо, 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 біжимо. І саме дороге, саме головне, дорогі друзі, не побачити просто цього. Я не знаю навіть, як його називати. Просто якийсь, ну, чекайте, де я, ось, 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 ось. Так, мені треба покласти, щоб рис зварився. Саме головне не попастися нам на ось цього, я не знаю, чудечко якесь, я не розумію, просто цього якогось, не знаю. Той, хто за нами буде гнати, саме головне, так, у нас рис зварився вже. Бистренько, бистренько, бистренько. Куда, куда, куда? А, на тарілочку, на тарілочку. Все, ми забираємо тарілочку, ми її беремо. І якщо я помиляюсь, нам треба її ставити на цей конвейер. Так, ми справились дуже-дуже швидко, все, ми отримали бали. І, дорогі друзі, ви зразу на початочку відео, дорогі друзі, ну просто поставте лайк за те, що я роблю суші, я ваш повар. І за те, що я роблю так суші, що, ну, щоб не помер, щоб не помер. От зроблю суші, не помру. Якщо не зроблю суші, помру. Тому, дорогі друзі, зразу ставте вподобайку. Так, ми виглядаємо, щоб нікого там не було. І летимо, летимо за норі. О, чекайте, чекайте, якщо я не помиляюсь, це ще червоне, це значить там оцей от наш чудовисько. Так, чекайте, берем, берем, берем. Ага, випригуємо, біжимо. Давай, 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 топа, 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 бистріше, бистріше. Нам треба норі, норі по-бистренькому зробити. От би чесно. Ой-ой-ой, run, run! Біжи, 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 поперхнувся аж воздухом. Ви представляєте, поперхнувся повітрям.
<coughs> Я вам серйозно кажу, поперхнувся повітрям. Де, якщо не помиляюсь, нам оцю. Бачите, тут, до речі, написано, де нам що треба стати. Тут у нас рис, тут у нас кукурудза, риба, а морква, риба, тут у нас норі треба робити. Так, давай. Ця машина, до речі, робить справжні натуральні норі. Оце я розумію норі. Ну, типу, оце прям да. Так, нам зразу на тарілочку треба ставити, забираємо ми це. Просто, боже, я того чудовиська злякався тільки що. Я вам говорю, це взагалі просто, який він страшний. Вон ходить пупелік. Вася, ей, брат. Ой, брат мій. Опа, так, у нас є нове замовлення. Давайте летимо. Нам треба рис. Нам зараз. Чекайте, його нема? Його нема? Його нема. Нам треба зараз рис. Так, чекайте, чекайте, щоб він мене не крякнув. Рис беремо. Взяли рис. Взяли рис? Взяли рис. Беремо норі. Все, біжимо. Все, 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 все. Нам більше нічого не треба. А нам все. Нащо нам щось небудь там. О, бачите, у нас є рис. Ну бистріш, бистріш, Васечка, давай топай! Roblox персонажик, давай, давай. Ножки качати треба, ножки качати треба. Так, це ми варимо, давайте. Ой, боже, я вже в клавішах путаюсь, просто в мене вже стрес, в мене вже все. Дорогі друзі, а ви не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватися на канал, того що, дорогі друзі, я зараз роблю суші, щоб померти можу. Ви представляєте, от як, ну, це ж взагалі, це капець. Чекайте, якщо я помиляюсь, мені треба зараз оце ми беремо, от туди ми ставимо. І все, да? Все, ми можемо нести ці суші. До речі, це, ну, доволі непогані суші. Це доволі непогані суші, того що вони, ну, їх справді вмокаєш в цей соус. Вмокаєш цей соус і їсиш, боже, вони божественні, дорогі друзі. І наш перший курс пройшов успішно. Я на першому місці, хлопці там щось взагалі провтикали. Або їх той робот, ну, той, крякнув. Так, добре, дорогі друзі, давайте. І зараз, дорогі друзі, у нас буде другий курс від цього шефа. Так, у нас якась інформація, типу важлива інформація, чи що? Hello, we are nine.
A few moments later.
Так, курс другий. Давайте, що нам треба зробити? Нам треба взяти рибу і рис. Ой, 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 назад, назад, Васечка, назад, назад. Так, отой там, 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 тарам-пам-пам. Прам-пам-пам. Все, він пішов. Так, він пішов. Я надіюся, що він пішов. Так, він пішов, давайте зараз бистренько за рибою, просто за рибою, за рибою. Як мені цю рибу взяти? Ой, ой, йой! Ні, просто я зараз. Ай-яй-яй-яй-яй. Don't touch this water. Мені сказано, не можна торкати. У мене серце одне, все. Bye-bye. Да? Два сердечка залишилося.
Фух, в мене аж серце, я не знаю, щось там сталося з ним, трошечки я вам говорю. В мене знову таймер обнулився, мені треба зараз бігти за сушами. А як мені дібратись до тої риби, я не розумію, чекайте. Во, да? Ну і як мені її взяти, я не розумію, чекайте. Мені пригати треба. До риби пригати треба, де ви? Що це за суші-мейкер ми такі? Я ці ваші суші, я таким поваром в житті не буду, дорогі друзі. Я вам просто 100% відповідаю, що я таким поваром не буду. Це ж вообще це життя ставиш під. Просто щоб суші зробити. Давай бистріше, бистріше, бистріше забираємо це от. І валим звідси, просто тікай, тікай. Чекай, мені здається, він там десь є. Оцей от Василій, ні? Нема. Фу, Василія нема. Все. Ой, ой, давай, давай, куди? Ха! Схавав Васічка, все, я втік. Ні, дорогі друзі, чесно, штани наложив конкретно. Просто не то, що конкретно, там же. Ой, там же зернишка, а там зернятка, ви розумієте? А де риба? Куди мені рибу класти? Що мені з рибою робити? Put down? Сюди покласти? Да? Підняти можна. А, во, сюди нам треба рибу. Навіть голову не відрізав. Ай, не професіонали, не професіонали. Треба голову відрізати. Там що там осталося, треба собакам дати, котикам дати. Знаєш, як смачно буде їм? Ну, натуральний продукт. Я тільки що там чуть не вмер заради нього, то ви мені не розказуєте. А, тепер правильно, до речі, да. Що мені треба з ним зробити? Ми можемо покласти, підняти, а що толком зробити далі, я щось не знаю. Хорошо. А, ні, ну якби так в реальному житті суші робилися, так кожен міг би бути цим поваром. Але чесно, я, звісно, наложив з тим отой, що там бігав, пригав, я не знаю. Той, як його там, Аквамен, ні, боже, Аквамен, Октопус, восьминіг, боже, да, я забув вже. Фу, ну з Богом, ще раз. Чекай, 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 чекай. Вон, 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 ти, іде, повзе, повзе, чекайте, чекай, хай прийде. Бо я вже наложив штани просто від того октопуса, це за восьминіга. Я просто, я не знаю, дорогі друзі, я думав, я все, я вже готовий був програвати, я вже готовий був, я і вже і плакав, і паявся, я вже все зробив. Чекайте, якщо я не помиляюсь, тут там максимум дві можна брати. І все, давайте ми зараз побіжимо. Ой-ой-ой, Васічка, Васічка знову знак. Так, просто саме зараз головне вивчити ці всі коридори, я не знаю. Це все повивчати. Давайте сюди ми зараз ложимо це. Потім ми беремо сюди, ложимо ось це і все, біжимо далі. Давай. Оцього зомбака нема, але просто сам факт в тому, що ну отут оцей октопус в воду попав, здох. Ну це взагалі капець. Я вже тепер ні плавати не хочу, нічого не хочу. Я вже все. Я вже до побачення. У мене голова вже болить, температура 59,6. Ні, стоп, стоп.
Тікай, тікай, Васечка, тікай, просто ножками шевеліть. Боже, я злякав. Мене зараз язик просто відпаде від цього стресу, просто я все, а я все вже. Так, саме головне рис не спортити, щоб у нас оцей депутат наш міської голови, там той шеф-повар, де нас там, що він не цей во, не нервничав, все було смачно, вкусно. Ну знаєте, я би сам такі суші з'їв. До речі, дорогі друзі, напишіть в коментарях, що ви більше любите, суші чи піцу. Чесно, я вам скажу, я люблю суші, щоб були отакі, як кулак, розумієте, щоб от ти схавав сушину, такого, що в рот не влізає, ото сушина, то да, то реально смачно. А ці ваші мелкі, пф, там не наїстися. До речі, хто робить от суші свої, от домашні? Оце суші, чекайте. Що в нас за черв'як в інгредієнтах? Чекайте, чекайте. Ай-ай. А знаєте, що треба мати очі на 360 градусів, того що це обов'язково. Щоб не провтикати. Так, де мені взяти? Де мені можна взяти? А, вона десь тут є. Що то таке? То якась селера, я вам кажу. О, як професіонал. Я не знаю, що це таке, якийсь черв'як. Вуж! Я вужа зараз буду крафтити! Ні, це щось не то. Реально вужа треба взяти. Ви представляєте? Взяти тільки два інгредієнти, да? Ой-ой-ой, біжи, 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 біжи. Чекай, чекай, чекай. Ой, а він мене побачив, він може сюди зайти? Ні, він не може сюди зайти, да? Да, не може? Давай, давай, тікай, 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 тікай. Це не тут, це не тут, а це не тут. А. Це з другої сторони. Де це? Де це? Він там, він там, він там, нам треба бігти, нам треба бігти, давай, біжи, тапай, тапай, чапай. Просто, дорогі друзі, ви вибачайте, що я в деяких секундах просто не говорю, а у мене просто язик заплітається, він... Боже, вужа! Нафіга комусь з вужа суші їсти? Боже ж ти мій. Люди, їжте нормальну їжу, не вужа хавайте. Це вообще капець. Вужа я зараз ріжу. Суші-мейкер від Бога. Чекай, а реально, а є такі суші з вужом? Ну, типу, з оцим цим черв'яком чи хто це. Називайте як хочете, але для мене це він вуж. Звідки ми прийшли? Чекайте, чекай, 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 чекай. <clears throat> Біжимо просто. Сам факт в тому, що оцей от чубрик, він ходить постійно кругами, розумієте? Він кругами ходить. І за цього це стрьомно, це просто, це вообще, це вай, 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 це можна просто наділати в штани. Давай, ті Норі Мастер 5000. О, реально, Норі Мастер 5000. Оце то назва. Так, давай, давай, клади, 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 давай бистріше. Угу. Рис ми взяли, відварили, супер, давай, давай, забирай, клади. Угу. Вужа! Ні, ну це капець. Як це вужа можна хавати? Ви подивіться на ті кусочки вужа. Я можу навіть поспорити, що ці суші реально коштують дофіга.
Це нам дали музичку. Second. Ой, чекайте, тут зараз щось буде нове. Я, ну, не треба, що тут? Second, курс. Так, я тут виграв, добре, ці вже пацани, все. Кирдик їх схавали. Я не розумію, їх на першому раунді вже повбивали, ви представляєте? Капець, в мене 85 балів. Все, дорогі друзі, вчіться, оце я професіонал просто. Ой, another cop, так. Ой, моркву, де мені вашу моркву знайти, ви що? Ей! Ні, мені страшно, нові кімнати відкрили, дорогі друзі, це взагалі, це стрьомно. Я чесно боюся. Вот, ой, тут ще якісь кімнати знайшли. А, з рослинками. Ой, боже, ваші рослинки, ваші ці бубочки, крапельки. Я не можу просто. Що таке? Знов якісь нам повідомлення, я не знаю, що це таке. Дорогі друзі, нам би зараз це пройти, вижити, все, це буде прекрасно, ви знаєте. Давай, показуй мені, що нам треба зробити. Просто, дорогі друзі, зараз пачки. Розімняли, розімняли. Раз, два, три. Скоро будеш ти, давай, water. Воду нам треба брати. Тобто там, де рибка плаває, нам воду не можна. Ні, хоча не можна брати, то що там що правильно. У нас цей octopus. Хей, брат, здорово, а це хто такий взагалі був? Тільки що, ну, об'єктивненько. Так, давайте. Ай, це що, Ай-яй-яй, я клавіші перепутав тільки що просто. Я нажав на E, я думаю, що це не йду. Я нажав на Q, я думаю, що я не йду. Просто, а це я вже перепутав з переляку. Ой-ой-ой, це жах, це просто капець. Так, чекай, давай, давай, забираємо це. Просто зараз забираємо саме таке. Брат! Я за тебе кулачки тримаю. Удачі там гуляти. Гуляй там з дівчатками, може, легше стане. А може, це не і брат? Це моя? Да, це моя лавочка. Лавочка, фу, лавочка. Та не лавочка, це вже якийсь. Я таким поваром, дорогі друзі, в житті не буду. Просто, до речі, напишіть коментар, що ви більше любите. Суші чи піцу? Я, чесно, навірно, що від. А! Ой! Йой-йой-йой! Фух! Це капець. Ні, чекай. Це вже якийсь хорер получається, я вже не можу. Я вже спотів, просто мурашки тільки що по ногам пішли прямо аж. Я вафлю цю злякався, фух. Ой-ой-ой, це. Ой, жах. Ім'я Майкл Джексон, знов цього вужа берем. Фу, блін, я так злякався, ви би знали. Це жах просто. Ей! Ей, чекайте, а де тут мені знайти моркву? Відкривайся, відкривайся. Це морква тут у вас чи що у вас тут? Що? Як мені його скинути? Що це таке взагалі? Grab авокадо. Авокадо, нафіга мені ваше авокадо? Я зараз не встигну, я вам говорю, я не встигну. Я 100% не встигну. Блін.
Все, я все. Мене. We got you. Так, get separate before, Henry. Фу, блін, це капець. Мене ще мінус одне сердечко. Це просто, я не можу. В мене мурашки просто йдуть, це такий, що за хорер? В мене хоч тут все, в мене тут хоч все збереглось. Так, дорогі друзі, просто давайте доробимо цю фігню. Ну реально, ну це вже, я ці суші їсти не буду. Нащо вони мені? Я все, я вже суші, навірно, їсти ближчий просто тиждень. Навіть не хочу, того що. То, ну, а це що таке? Це ж. Я не хочу ці суші, нащо вони мені, нащо? Та чекайте, оцю фігню відкрити. Нема. Моркви нема. Ні-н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 і, я виживу, я виживу, все добре, все добре. Відкривай, відкривай. А, то есть там я не можу взяти моркву? Ні? Ні, там нема моркви. Мені треба десь знайти моркву. Де моркву? Во, морквочка, морквочка моя рідненька. Пішли. Пішли. Просто, дорогі друзі, давайте зразу так. Давайте домовимося з вами. Я думаю, мої нерви дуже-дуже дорогоцінні, то, будь ласка, давайте так. Ви зразу йдете вниз, ставите свою вподобайку. А я. Ой, той вафля, йой, куди мені бігти? Туди мені треба бігти, туди. А, давай. Не побачив, не побачив, ні, вроді би не побачив. Біжимо, біжимо нафіг звідси. Просто я. Дорогі друзі, дайте я дороблю ці ваші суші і все. Все, дорогі друзі, з нас хватить. Я ці ваші суші просто я. Так, моркву, давай, це забрали, це поклали, давай, ложи. Ага, моркву. Де? Ні, не це моркву ложи, давай. Рис забрали, рис кладемо. Получається такі суші. Норі забираємо, кладемо, получається такі суші. Ой, давай, пиляй бистріше, ти автоматика недоділана. Давай бистріше, просто я вже не можу. І мене вже нерви. О, why? Щось тут хоч одне дуже-дуже прекрасне. Давайте все, заносимо ці суші, бо я вже вспотів, я вже не можу. Це просто капець якийсь, я вам говорю. Все! Дорогі друзі, просто я вдячний оцим от сушинам, цим всім. Ще замовлення. А, до речі, давайте зробимо це замовлення, бо я вже думаю, все, треба вже все. Того, що, дорогі друзі, що правильно, це капець просто, це. Акуна матата. Причудові слова. Акуна матата. З ними ти і я.
Аку не туди йду. Акуна матата, причудові слова. Акуна матата, тільки ти і я. Не знаю, мене все, дорогі друзі, і що ви розуміли? Я вам серйозно говорю, в мене голос болить вже просто. Ні-ні-ні, я в ту сторону не піду. В мене голос болить із-за того, що я це всі ваші ці крики, нерви, стреси. Що ви думали, все впливає? До речі, це читерська штука. Заходите сюди, виходите тудою. Оце справді читерська штука. Нам треба зараз моркву, нам треба зараз моркву. Відкриваємо. О, морква тут я ще вгадав. Все, ми беремо моркву і йдемо звідси. Давай, давай, давай. Ідем, ідем. Мені за ним треба. Ай. Вафля, почуєш мене? Ні, він сліпий. Саме головне, що він сліпий назад, наперед він очкастий. Ой боже, все, я вже, друзі, просто, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте свою вподобайку, того що я ще не кричав просто від таких хорорів. Просто, будь ласка, одразу пішли вниз, поставили вподобайку. Не знаю, відправте другу, щоб теж подивився. Це відео обов'язково поставте теж свою вподобайку, просто скажіть йому, ну, там, подивись відео обов'язково, того що, ну, просто таке відео не можна пропускати. Не, най, най, най. Так, все ми кладемо, щось нам тут зараз нічого не схрещується, того що це якась фігня, да. А зараз все хрестилось. Фу, чесно, я не знаю, хто б зміг попробувати просто з морквою суші, це ж не смачно, я думаю. Все, тридцятку ми ще заробили, тридцятка нам цього точно не коштує. Покажіть мені, будь ласка, слідуюче і все, я більше вашим поваром не буду. Офігели стільки хавати! А що ти дергаєшся, Валянок? А що ти дергаєшся, брат мой? Ай, братишка хавашський, брат мой. Точно він Штефан якийсь. Я вам клянусь, що він якийсь Штефан, просто. Ну це жах просто, це. Акуна Матата. До речі, друзі, напишіть в коментарях, який ваш улюблений мультик. Ой, цей валянок ми побачив, цей валянок ми побачив. Який у вас реально улюблений мультик? Бо мій улюблений мультик це Скрудж Макдак, напевно, що да. Це мій от прям my favorite. І напевно, що ще мій такий улюблений мультик це буде <clears throat> ці як їх. Зараз скажу. Фінес і Ферб, справді, це теж офігенний мій мультик, я його обожнюю. Фінес і Ферб, він дуже-дуже крутий, він мені подобався. І ще, напевно, що... Хотів пригати, якщо що. Ще мій улюблений мультик, це, напевно, що буде... Ну, таких три мої фаворити, це... Не дергайся, блін, задовбав вже. Зараз махатись піду, брат, я тобі говорю, махатись підемо. Напевно, що оце Скрудж Макдак, потім оце Фінес і Ферб, і ще Фінес і Ферб, і ще якийсь був такий мультик, там з цими, як їх, там було це, я забувся, як він називається, друзі, там були, коротше, ці, Три хомяка. Я забувся, як їх звати. Просто. Ну, хомяка реально три було. І їх там якось звали цей. Я забувся, дорогі друзі, просто якщо ви пам'ятаєте, напишіть в коментарях, бо я забувся, як звати цих хомяків, чесно, забувся. Так, давайте, зараз нам треба знайти, десь тут буде морква, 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 давай, давай. Відкривайся. А, все, я все завершив, чи що? Там написано, де морква було! Там було написано, де морква, ви представляєте, я ганяю як посходений, що попадався на тих хвальників. Все, дорогі друзі, я вам вдячний за це відео. Просто підіть вниз, поставте свою вподобайку обов'язково за те, що я кричав, я всикався з тих просто ваших цих прикольчиків. Просто, друзі, зразу пішли вниз, поставили свою вподобайку за те, що я зняв таке відео. Хочете продовження, дорогі друзі, просто проявіть максимальну активність, і я зніму продовження. Тому що я вам вірю, що вам подобаються хорери. Вірю, вірю вам. Ну, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Ну, побачимося, коли побачимося. Всім пока-пока.